Яку це машину пригнать з Америки за десятку? Ніяку. За п'ятнашку. О, за п'ятнашку це вже гарна розмова. Топ-5 позашляховиків до 15 тисяч з Америки, які недооцінені. Перший у цьому списку однозначно буде Mitsubishi Eclipse. Це 17, 18, можливо навіть 19 роки з мотором 1,5 турбованим та коробкою варіатором. Машина дуже надійна, красива та економічна. Другий у нашому списку це Ford EcoSport. Є з двигуном 1 літр турбо і 2-літровий EcoBoost. Я рекомендую все ж таки брати 2-літровий EcoBoost на повному приводі. Це дуже такий невеликий компактний міський кросовер, який зможе проїхати будь-де і по місті дуже зручний. На третьому місці буде також американська компанія Chevrolet, Chevrolet Equinox з двигуном або 1,5, або 2-літровим. Дуже хороші надійні автомобілі. Їх, в принципі, немало завезли в Україну і з доступним сервісом. На четвертому місці у нас буде Buick Encore. Це той же німецький бренд Opel, проте для американського ринка. З двигуном 1,4 на повному або ж на передньому приводі. На п'ятому місці, хоча і можна сміливо поставити на перше місце, буде, в принципі, досить поширена машина, але багато хто про неї ще не знає. Це Honda HR-V 2017-2018 років. Дуже хороший надійний японський позашляховик, також може бути на повному приводі або на передньому з двигунами 1,8. Машина з довгою історією, це вже її четверте покоління, тому також рекомендується для вибору.
Яке найкрутіше авто можна пригнати з Америки?
Необмежене і неосяжне питання, на яке не так-то просто дати відповідь. Чи це буде сама дорога машина, як Bentley, до речі, можна і Lamborghini взяти, і Maserati нові взяти, будь-які машини можна взяти. Або ціна якість, наприклад, джипа взяти. Це ж американський бренд, чи Lincoln. Напевно, все-таки Lincoln. Це сама топова машина за свої гроші з преміальною якістю і суперкомфортом за найдешевші гроші. Ладно, Audi, BMW, Mercedes – це все Європу ми відкидаємо, нам це не потрібно. Точно, точно! Сама крута машина, яку можна пригнати з Америки, це Tesla. Бо їх там дуже багато. Бо це електричка, в принципі, сама, сама нормальна ходова технологічна в світі. Чому ні? Її можна за копійки взяти в Америці. Тесла, однозначно Тесла.
Як купити авто у кредит безпечно?
В принципі, безпечно це взяти кредит у банку. Але небезпечно тим, що ви будете переплачувати дуже багато грошей. Це ж логічно. Друзі, які ви молодці, що ви за нами слідкуєте, тому що у нас завжди дуже класні пропозиції для вас. Тому підписуйтесь на наші соцмережі, тіктоки, інстаграми, TELEGRAM, VIBER, Ютуб. У нас завжди багато цікавого, і наші менеджери публікують тільки найкращі пропозиції. А якщо хочете, щоб для вас ексклюзивно підібрали найкращу машину, всім добра!